Він 4 рази зголошувався на контрактну службу. Після коротких відпусток, на які приходив з війни, одразу планував наступну поїздку на схід. Василь Богоносюк знав, що захищати країну треба, і хто як не він це зробить. І захищав, аж поки снайпер не влучив героя. Сталося це 20 лютого. А сьогодні у рідному селі на Чортківщині з Василем прощаються. Сюди приїхали побратими, друзі та рідні. Жителі Василькова кажуть, досі не віриться у те, що трапилось.
Василь недовго проживав в нашому селі. Він сам родом з Івано-Франківської області, але відколи він тут, він має купу друзів, він завжди кожному любив допомогти. Мені дуже зараз важко говорити про нього, тому що він ще і мій недалекий сусід, але про нього можна тільки саме краще.
Василеві було 39 років. У селі кажуть, герой захищав Україну з початку подій на Донбасі. На передову їздив не раз. Новий рік зустрів вдома, а в кінці місяця знову підписав контракт і поїхав на схід, не роздумуючи.
Він йшов у 2015 році, як йшла перша хвиля мобілізації, він пішов добровольцем. Потім прийшов, побув, напевно, що півтора місяця вдома. Пішов. Навіть якщо приїжджав в відпуск, відпускали його, то він був 3-4 дні і зразу хвилювався, хлопці без мене, як там на сході, як там. Ну, завжди він переживав за своїх друзів.
Перед останнім відрядженням на схід боєць відвідав місцеву школу. Там зустрівся з школярами, розповідав про ситуацію на передовій і навіть приніс бойовий прапор. Він і стоїть в школі як пам'ять про героя Василя Богоносюка.
Зовсім недавно була його зустріч, 15 січня. Він приніс дітям прапор своєї частини, напевно, з підписами побратимів. Він говорив дуже мало, говорив, що не можна йому розказувати, і просив навіть фотографії в інтернет не закидати. Ми так і зробили, як він просив. Якими були його слова? Слова його були: любіть Україну, поважайте батьків і головне, будьте діти здоровими. Знаєте, на фотографію останню, яка є з дітьми, він завжди хотів стати коло своєї донечки. В нас залишилися ці фотографії, в нас залишився прапор, і з нами залишається біль такої непоправної втрати.
У селі про Василя лише хороші відгуки. Кажуть, він завжди допомагав, виручав з будь-якої ситуації. Ті, хто добре знав героя, пишаються тим, що жили поруч з вірним і щирим захисником.
Я його дуже добре знаю, тому що він до ротації працював в нашому сільському господарстві. Це людина, на яку можна було понадіятись, будь-коли його можна було запросити до помочі, він нікому нічого не відмовляв.
Вдома у бійця залишилася дружина і двоє дітей. У рідному селі героя кажуть, будуть підтримувати родину, а Василя Богоносюка пам'ятатимуть завжди за те, що не побоявся за Україну віддати життя. Сергій Балуцький, Оксана Задорожна і вся команда каналу Тернопіль1.